Мій проект про моніторинг біорізноманіття зимуючої орнітофауни міста Новояворівськ виконала Лутчин Юлія Іванівна, учениця 5 В класу Лапаївського ліцею імені Героя України Григорія Кірпи, науковий керівник Бонішко Діана Станіславівна. Актуалізація. У часи шостого масового вимирання видів живих організмів на планеті Земля, коли за річним звітом Всесвітнього фонду дикої природи WWF кількість видів живих організмів зменшилась на 69%. Птахи – одні з індикаторів зміни клімату, забруднення середовища, втрати біорізноманіття та їх середовища існування. Ось три серпокрилець, його пташенята викидаються з гнізда, коли дахи перегріваються. Ось лебідь шипун, він врізався в лінію електропередач і зламав крило. Ось хатній горобець, птах року 2024. Він птах року 2024, тому що вони почали вимирати, тому що нема стріх і вони не мають місця, де гніздуватися. Методи. Метод спостереження за допомогою фотоапарата, спостереження за допомогою бінокля і візуальне спостереження на стадіоні імені Олега Русина. Годівнички. Ось ви бачите годівничка біля стадіону, біля садочку номер 4, годівничка на стадіоні Олега Русина, годівничка на вікні школи номер 2 і годівничка біля школи номер 2. Всіх годівничок є 13. На основі моїх спостережень я побачила і сфотографувала такі види птахів: синиця велика, синиця блакитна, гаєчка пухляк, синиця чорна, синиця чубата, повзик, підкоришник, голуб сизий, горлиця, зеленяк, зяблик, снігур, сойка, горобець хатній, горобець польовий, золотомушка жовточуба, костогриз, дятел малий, дятел великий, чижик, дрізд чикотень, чорний дрізд, щиглик, сорока, ополовник звичайний, припутень, крижень, лебідь, вільшанка і вівсянка. На основі мого спостереження була складена така діаграма: розподіл видів птахів у локаціях спостереження. Кількість видів майже однакова. Тільки навколо школи біля садочку номер 4 17 видів, а на стадіоні Олега Русина 15. Також була складена така діаграма: птахи на годівничках і не на годівничках. Вона теж майже однакова, відрізняється тільки кількістю один вид.
Ще ми підрахували індекс Жаккара. Він означає видову різноманітність на різних локаціях спостереження. Він дорівнює 0,23. Ось індекс Соренса. Він підтверджує індекс Жаккара. Він дорівнює 0,25. Також ми підрахували індекс Шеннона. H дорівнює 1,5 і дорівнює 0,3. Тобто відносний розподіл особин не є однаковим. Індекс Шеннона рахувався за допомогою цієї таблиці. Ми взяли один день з нашого спостереження, 15.02.24, і годину спостерігали за пташками і рахували кількість особин. Ми побачили 9 синиць великих, 4 синиці блакитних, 2 гаєчки пухляк, 3 синиці чорних, 2 горлиці, 24 голуба сизих, 3 горобця хатні, 6 горобців польових, одного снігура, 11 зеленяків, 5 чикотнів, 7 сорок, 5 лебедів і 13 крижнів. Висновки. Перше, визначено 31 вид птахів, що більше від видів 2021 на 7. Друге, у холодну та ясну погоду було найбільше птахів на годівничках та відповідно не на годівничках. Третє, було витрачено на підгодівлю 115 кг насіння та 500 г арахісу для підгодівлі птахів на 12 годівничках. Четверте, показники Соренса та Жаккара говорять про різний видовий склад локацій, адже на стадіоні Русина переважає природна рослинність. П'яте, треба підгодовувати птахів і робити годівнички для підтримання їх протягом зими.